Вітаю вас, діти, на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про симетрію, асиметрію натюрморті, а також формати картин: круглий, овальний, прямокутний, квадратний трикутний. і створимо квітковий натюрморт. Давайте ми з вами пригадаємо, що таке натюрморт. Натюрморт це зображення квітів, овочів і фруктів, побутових речей тощо. Що таке композиція? Композиція це побудова художнього твору, тобто поєднання його частин в одне ціле. Це інакше основа картини. Що таке центр композиції? Центр композиції, діти, це розміщується щось головне. Що ж розміщують у центрі композиції? Художники розміщують у центрі композиції на те, щоб привернути увагу. Природа, особливо квіти, часто надихають митців до творчості. Форма листя, стебел, пелюсток рослин вражає своєю гармонійністю і красою. Тому серед натюрмортів найпоширенішим є саме квітковий натюрморт. Запам'ятайте, діти, що є в натюрморті симетрія. Це співрозмірне розташування частин композиції відносно осі або центра. І є також асиметрія. Це відсутність симетрії. Ось перше це симетрія, і останнє це асиметрія. Симетрія, ви бачите, однакове по дві сторони, а асиметрія тільки одна сторона. Композиція картини може бути симетричною. Якщо таке зображення умовною лінією розділити навпіл, то його ліва і права частина будуть однаковими. Якщо ці частини різні, композиція картини асиметрична. Зліва картина симетрична композиція, а справа асиметрична композиція. Залежно від задуму, художники створюють композиції в різних форматах: в овальному, круглому, трикутному, квадратному. Тобто формат картини діти підкреслює зміст картини. Найбільш поширений формат це прямокутний. Проаналізуйте, як композиція кожної картини підпорядкована її формату. Отже, якщо зображено картина у висоті, то овальний. У трикутному це, щоб підкреслює, наприклад, щось висоту. І круглий. ось ви бачите, якщо зображено щось кругле, і хоче підкреслити художник картину з місць цієї картини. До вашої уваги, відеозразок – де потім ви створите свою квіткову композицію. Називається квіти на підвіконі кольоровими олівцями. Музика. У зразку показано симетрична композиція. І ви пізнали квітку. На підвіконні, яку зображує цей каптус. Зараз натисніть відео на паузу. І в такій послідовності, будь ласка, створіть свою композицію. Ось, наприклад, я — кактус на підвіконі, який зображений у прямокутному форматі з симетричною композицією, кольоровими олівцями. А ви можете створити свою композицію. Ви можете створити асиметричну. Композицію і в тому форматі, в якому ви хочете підкреслити свій зміст. Бажаю вам, діти, творчого натхнення, зобразити свою квіткову квітковий натюрморт. Успіхів вам, діти, і дякую також за чудову роботу. На все добре вам, діти! До побачення!